Ну і я хочу нагадати, що в нас ще є ось такі Philips. Це Philips 5000 серії. Дуже хороша модель. І, до речі, мені здається, це може бути от якраз на подарунок, тому що якщо подарувати, щоб людина довго користувалася, то і все, бачите, тут, звичайно, все на високому рівні. Ну і давайте поговоримо про саме цей Philips. Ну, по-перше, що, звичайно, такі Philips, вони розраховані на тривалий термін використання. Значить, скажімо так, розраховано це до 10 років експлуатації. Тобто сама оця ручка. Так? Звичайно, ножі можуть зноситися швидше, але тим не менш, по-перше, тут є режим самозаточення, тобто тут, я вам зараз покажу, бачите, тут є ще такі ось синій оцей пластик, тобто воно зроблено так, щоб зубчики між собою трішечки терлися, ножі самі, і це такий як ефект самозаточення. Звичайно, це не вічний двигун, як то кажуть, але тим не менш, тобто це подовжує термін використання трішечки. А по-друге, ножі, звичайно, можна знайти. Тобто, якщо це Philips, то запчастини вони є у вільному доступі, якщо ми порівнюємо з якимись там бюджетними китайцями. Далі, наступний момент – це характеристика. Тобто, наприклад, такий інструмент вже працює 1 годину від акумулятора. І час зарядки теж 1 година. Це особливо для пристроїв Philips, це швидко. А також там є режим екстра зарядки. Наприклад, якщо ви там не встигли підзарядити, можна на 5 хвилин поставити на зарядку, і цього буде достатньо для гоління. Звичайно, самі ножі показують. Тут все на високому рівні, дуже вони плавні, приємні на дотик, антикорозійне покриття. А також сам блок, він рухається на 360. Що це значить? Це значить, що вліво, вправо, вверх, вниз, ось вони рухаються, цей блок. Дуже, і дуже плавно, і дуже приємно рухається, тому це перевага. Працює, як на мене, відносно не голосно, є індикація, пристрій класний. Плюс в комплект входить тример. Тобто тут два в одному. Голівка ось така на насадки, плюс тример є. Все два в одному. Тому ціна 3500, з урахуванням того, що він на тривалий термін використання розрахований, то я вважаю, це класно. І знову ж таки повторюсь, для власного використання, на подарунок, вологозахист тут є, тобто мокре гоління, сухе гоління, без питань. Кому потрібно, звертайтесь, відправимо швидко, вчасно, будете задоволені.